Є телефон, та є матрац. Дивіться, що будемо робити. Так, берете такий телефон і прикладаєте до матрацу. І ви будете знати його висоту. Раз, два, три. Майже. Висота того матрацу 34 сантиметри. Звідси до віці 34 сантиметри. Кому треба такий матрац, я його оцінюю в 25 тисяч гривень. В інтернеті він тягне 35. У мене 25. Дивіться, яка махіна. Отако навіть пальцем поміряйте. Раз, два. Майже. Якщо ви так пальці розкладете, чоловіча рука, то є 20 см, а то є 14 см. Висота 34 см. Ціна 25 тисяч гривень. Можна навіть ставити його, той матрас, на землю без ліжка. Але той матрас потребує ліжка з високою спинкою. Якщо у вас ліжко з високою спинкою, висота спинки, наприклад, 1,40 м, 1,50 м, то вам підійде такий матрас. Якщо у вас низька спинка, то той матрас перекриє всю спинку. Все, дуже все просто. Хто має телефон Nokia 3310, то вишліть мені, я збираю.